То вони погодились, передали
Дочка Віктора Кисельова навчається у двадцять шостій школі, отож не дивно, що батько школярки, почувши про зустріч із Володимиром Дебоєм, прийшов до навчального закладу.
для міста Житомира.
Віктор каже, хоче послухати міського голову, але особливих запитань до Володимира Дебоя у нього немає.
Тобто, що йде мова? Ми підписалися, його приїжджав відкривати президент України, і до нашої сторони.
Послухати міського голову. Найбільшу стурбованість в мене викликає те, що не прибирається на вулицях. Дуже брудно, особливо після того, як станув сніг.
Подібні зустрічі міського голови з громадою відбуваються регулярно. Остання тривала майже три години. Найбільше запитань стосувалося зміни руху автобусних маршрутів та облаштування автобусних зупинок, стану асфальтового покриття в мікрорайоні, відсутність світлофорів біля навчальних закладів, облаштування спортмайданчиків, стадіонів та прибирання.
Техніка прибирає вулиці тільки на великих вулицях, а на звичайних вулицях, от такі як Червоноармійська, там, де звичайні будинки, то там не проводяться, ну, тра- тра- так сказати, трактори не їздять, не прибирають сніг. Чому?
У мене тільки одне запитання, я, щоб ніхто не ображався. От скажіть, будь ласка, а скільки ви від, відкинули від свого забору снігу? От сам вийшов, відкинув? Чесно?
Ні, ну навіть якщо я
Ні, да? Є велике питання. Чи є сьогодні проплата за прибирання сміття? Елементарно, п'ять гривень чи десять гривень в місяць для того, щоб стояв мусорний цей бачок і приїхали його забрали. Як правило, угоди уклали в кращому випадку, проплати не здійснюють.
Окрім діалогу з громадою, під час зустрічі Володимир Дебой прозвітував про свою діяльність на посаді міського голови та розповів, які проекти для покращення міста зараз втілюються.
На заміну.